Доброго дня! Сьогодні 27 липня 2024 рік. Хочу до вашої уваги показати житло в Солотвино в приватному секторі. Ми знаходимося на вулиці Івана Франка. Це останній будиночок, власниця Марія. Отой попередній будиночок також там власниця Марія. Ну, на Закарпатті взагалі багато Марій. Ось оголошення. В даному відео я представлю житло, яке саме в будинку, тому що з іншої сторони у неї є трошки будівля, предназначена в більш сучасному такому стилі. А я покажу вам поки що в кімнатах, як тут в будиночку самому. В цьому будинку є окремо кімната, двоспальне ліжко, там я показувати не буду, тому що там люди наразі відпочивають. І диван, якщо потрібно. Тобто можна на двох, можна на трьох. Так, тут така загальна, коридорчик загальний такий. І ось перша кімната. Тут може бути 4 людини, тому що двоспальне ліжко і такий широкий диван. Також на двох. Якщо дітки, то можна і в трьох, і в чотирьох покласти, <laughs> якщо маленькі. Тумбочка, ще тумбочка і телевізор. Сюди можна приїжджати саме сюди великою компанією або великою сім'єю. Тут є коридорчик, душова кабіна, умивальничок, дзеркало, сушка. Далі кімната. Тут може бути двоє, може бути троє, трьохмісний номер. Якщо попередня кімната була на 4 чоловіки, тут може бути 3. Якщо приїжджає велика сім'я або дві сім'ї, любий або ця кімната, або та здаються по 1000 гривень на даний момент на сьогодні. В кінці коридорчика туалет. Якщо приїжджає велика сім'я, то я думаю, що це дуже чудово. У них окремо буде свій санузел і своя душова.
Така ціна на сьогодні, на 27 липня. Ціни у всіх, де би ви не знімали, винаймали житло, будь то комплекси, будь то приватний сектор, ціни різняться. У червні починається менше, в серпні найдорожче. На даний момент такі кімнати по 1000 гривень. На даний момент. І це скрізь. Власниця дуже приємна, дуже привітна. Там є окремо кухня, на якій можна готувати. Там є кофеварка, чайничок, мікроволновка, плита газова, плита, ну як то одна плита, там дві конфорки газові, а дві конфорочки електричні. Світло тут на даний момент виключають, як скрізь в усій Україні. Бувають перебої. Ходити можна на будь-який басейн, на любу базу, але ціни там також різняться. 100 гривень, 150, 200, 250. Але ви собі вибираєте на свій смак. Сама найближча база сюди Оазіс і Ялинка з басейнами. Ось такий котичок тут. Да, привіт. Ось тут така собі літня кухня, мікроволновка, навіть тостерниця, чайник, кавоварка, посуд є, диванчик, якщо хочете відпочити. Холодильничок ділимося поличками. О, у всіх майже сніданок однаковий. Так, а сюди ми виходимо на задній двір, так би мовити. Для дітей тут є батут, одна бесідка альтанка, і там вон побудована інша. На природі собі чудово, гарненько. Тут ще ведеться будівництво, як і по всьому Солотвино. І тут тако гарно сидиш собі, вечеряєш або снідаєш і споглядаєш на красу. А пізніше я вам зніму житло у цьому новому, так сказати, в новій будові, новобудові. Пізніше вам покажу в іншому відео. Там ще верхній поверх добудовується, а на нижньому вже люди живуть.
Я продовжую відео. Ці всі кімнати є трьохмісні. На даний момент вартість 1500. Зараз покажу, як всередині. Сьогодні мають сюди люди вже приїхати на відпочинок. Це трьохмісне, як я говорила. Всі номери тут трьохмісні. Тут новий свіжий ремонт, меблі нові, навіть ще пахне <laughs> свіжим. Маленький міні-холодильничок, телевізор, на вікні жалюзі. <laughs> Гарненько, чистенько, приємненько. Ну і свій окремий санвузол. Вішалочка, дзеркало, розетки, умивальник, унітаз і такий душ. Дуже чистенько, дуже гарненько. Дуже-дуже-дуже-дуже. Витяжка є, все чистеньке, все свіженьке, все новеньке. Приїжджайте, відпочивайте, <laughs> отримуйте задоволення і все нове, і холодильнички, все-все-все нове. Краса.